Три потужні помилки, які вбивають вашу харизму. Якщо ви проявляєтесь, якщо ви виступаєте на сцені, проводите перемовини, проводите співбесіди, взагалі виступаєте перед командою, якісь презентації, виступи, то вам тотально потрібно володіти своєю харизмою. І харизма – це не щось таке міфічне, що неможливо пощупати, відчути. Це конкретно відцифровані інструменти. І сьогодні ми з вами навчимося, чого не треба робити. Оце не треба робити, але про це пізніше, щоб не вбивати свою харизму. Отже, перше – це ваше тіло. Просто дивіться, дивіться і розумійте, що коли я на сцені або десь перед людьми, і моє тіло таке сковане, затиснуте, і я весь от такий, то... То що б ви не розповідали, наскільки б ви цікавою людинкою не були, наскільки б гарним експертом ви не були, не проявлялися класно, харизма пі-бау, її більше не існує. Тому з тілом треба попрацювати. Однозначно треба попрацювати, щоб воно було, ну, от відкрите, легке. І найголовніше, воно має бути, як і в житті, органічним. Якщо у вас так виходить, па-бам! Круто! Вас слухають, харизма росте. Друга помилка. Друга помилка – це голос. Дуже часто люди вважають, що я ж в житті, ну типу ж я розмовляю в житті, глянь, ротик шевелиться, думка вилітає, я говорю, і мене мають слухати. Але чомусь мене не слухають. Чомусь я не продаю, чомусь я не впливаю на аудиторію. Чому так відбувається? Дай, дай, дай подумаю. А тому що інструмент комунікації – це голос. І якщо у вас писклявий, якщо ви екаєте, бекаєте, мекаєте, якщо ви не вмієте будувати думки, і одна, друга, третя, п'ята, десята стрибає, то скільки б ви не говорили, харизма не буде проявлятися. Тому ваша задача прокачувати свій голос. Як це зробити? Купа інструментів. Дивіться, існує YouTube. Привіт, ми з вами на YouTube. Можна знайти відео, які розповідають про те, як прокачати голос. Друга історія. М-м, купити книжку. Хто купував книжку, напишіть в коментарях по голосу, по розвитку. Я думаю, що дуже-дуже маленький відсоток. Три. Найактуальніший і, на мою думку, максимально ефективний. Пройти професійний курс, де є система Це перший важливий крок. Де є підтримка, це другий важливий крок. І третє, ви дивитеся, слухаєте експерта, умовно мене, розумієте, що людинка володіє своїм голосом, своїм апаратом, ага, їй можна довіряти. Піду і пройду її курс. До речі, підіть і пройдіть мій курс «Голос лідера». Що для цього треба зробити? Посилання в описі. Пара-па-па-па-па-па-па-па. Пішли, подивилися, прокачали себе. Привіт, друзі! На зв'язку Максим Олійник, ваш тренер з ораторської майстерності і публічних виступів. А ви взагалі помічаєте, як говорите і як звучить ваш голос? Я знаю, що більшість із вас бажає зробити його красивим, потужним, без слів паразитів і, найголовніше, переконливим. Тоді завітайте на мій дводенний інтенсив, де ви навчитеся впевнено володіти своїм голосом, використовувати інтонацію і паузу для впливу, зробити свою мову чіткою та зрозумілою. Не пропустіть цю унікальну можливість прокачати голос та вивести свою кар'єру на новий рівень. Щоб дізнатися всі деталі, переходьте за посиланням в описі і до зустрічі на інтенсиві. А ми продовжуємо з вами далі. Що ж вбиває нашу харизму? Давайте, давайте, давайте подумаємо ще. Хм, коли ви весь час говорите про себе. Уявляєте, зараз йде тотальний тренд на те, що ви маєте думати про аудиторію. Але насправді він іде не тільки зараз, а вже останні триста мільярдів років. Я не знаю, скільки планетів. Важливо говорити про себе. Важливо вміти розповідати про себе. Так. Важливо вибудовувати сторітелінги. Так. Але весь фокус має бути направлений от туди в зал. Колись дуже давно я проходив курс у Тоні Робінсона «Глиба, маща». І мені дуже запам'яталась одна важлива фраза. Людям необхідно служити. І от якщо ви своєю діяльністю, своїм продуктом, своєю послугою, своїм товаром в голові у себе реально хочете допомогти людині, сфокусовані не на тому, щоб money, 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 а ви думаєте про те, як допомогти людині, це, до речі, не так-то легко і зробити, тоді ваша харизма дійсно проявляється. Ну і найголовніше, я це обожнюю говорити всім. Ніхто не народжується такою людинкою, яка виходить, значить, на сцену і говорить: «Доброго дня! Сьогодні я можу...» Ну так не буває. Не буває. Для всього потрібен час, бо більшість людей вважають, що а що так довго? А що місяць інвестувати в свій розвиток? Чому цілий місяць тобі треба щось робити, щоб бути харизматичним, проявлятись? Воу-воу-воу, давайте Школа там скількись років, скількись, я навіть не буду називати. Поїхали далі. Ігор, а щоб я став зараз оператором і знімав мене, скільки треба часу? Ігор говорить, три роки інвестував. Прикольно, три роки інвестувати, щоб тримати тепер камеру, камеру і знімати мене. Тобто, розумієте, Ігор не вчора купив просто камеру, пішов, у нього були гроші, а людина працювала і йшла до цього. Тому вам необхідно запам'ятати, що швидких результатів не буває. І реально потрібна практика. І це не все. Не все. Харизма – це інструмент, який кожен і кожна може прокачати, оволодіти, відцифрувати. До речі, існує величезна кількість харизми. Не обов'язково бути таким вау, експресивним, як я. Ви можете бути собою, але впливати тотально на людей. І прикладів в історії м- багато. Фінальна думка. Прокачати харизму, вона потрібна вам. Па-па! Ідіть в опис.